Дедалі більше з 2014 року українці віддаляються від радянської традиції святкувати 9 травня і все частіше разом з усім цивілізованим світом вшановують пам'ять жертв страшної війни саме 8 травня. Найбільше до цього доклалися самі росіяни, що перетворили цю дату в один із символів агресії в Україні. Про паралелі між подіями столітньої давності та чому ніколи знову перетворилося у «можем повторіть» будемо говорити сьогодні із Сергієм Громенком, кандидатом історичних наук, експертом Українського інституту майбутнього, який приєднується до нашої розмови за допомогою скайп-зв'язку. Пане Сергію, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
Ось який цей день є для вас? Це свято чи пам'ятна дата? Знаєте, в Радянському Союзі був такий химерний конструкт свято із сльозами на очах. Яким цей день є от для вас особисто?
Бачите, в Радянському Союзі, принаймні, якщо ми говоримо про період кінця 50-х, початку 80-х, він був не настільки ефемерним, як може здаватися, тому що при владі в цей момент перебувала когорта людей, які безпосередньо брали участь у бойових діях. І, здається, мало ймовірним, щоб вони ставили на щита лозунг «Можем повторить». От, до речі, оця ідея «лишь бы не было войны», ідея дуже суголосна тому, що в західному світі позиціонувалося як ніколи знову. Але проблема якраз полягає в тому, що радянське покоління, дотичне до війни, на початку 80-х років буквально фізично закінчилося. І після того Радянським Союзом, а потім Російською Федерацією управляли люди, які війну не бачили, і підпорядковувалися цим лідерам люди, які про війну знали тільки з книжок, з розповідей, з фільмів. А ми всі чудово розуміємо, якими були ці розповіді, і фільми, і книжки про війну. Про героїзм, про велику перемогу, про безпомильність влади, нарешті про те, що Радянський Союз здолав найбільше зло на планеті, і чого там не було. Там не було про те, що перші 2 роки Радянський Союз був союзником нацистської Німеччини. Не було про поразки, не було про помилки Верховного командування і тому подібних речей. І в результаті на сьогоднішній день от та стара радянська ідея праздника со слезами на глазах і лишь бы не було війни закінчилася просто фізично. А на їхнє місце прийшла ідея «можем повторить», тому що люди які сповідують це гасло, реально не мають жодного уявлення, що вони можуть повторювати. Їм здавалося до 2022 року, що це будуть завжди легкі прогулянки, що дошли до Берліна той раз і снова на Берлін можем повторити. А в 22-му році стало зрозуміло, ну принаймні для якоїсь частини росіян, що воно все абсолютно не так. І сьогоднішній день ми бачимо, наскільки болісно Західна Європа і Росія, не кажучи вже про Україну навіть можна і не згадувати, болісно переживає оцю трансформацію старих радянських ідей в нових умовах. Виявляється, що війна знову прийшла на нашу землю.
Пане Сергію, власне, про цю війну, яка знову прийшла на нашу землю. Ми перед вімкненням із вами дивилися звернення президента, яке він записав сьогодні на Чернігівщині. І він сказав так, що світ проспав відродження нацизму о 5 ранку 24 лютого 2022 року. Питання до вас як до історика. Чи правильно взагалі проводити паралелі між подіями, різними подіями, між якими відтинок у 100 років?
Слухайте, будь-яка паралель кульгає, а історична паралель кульгає на обидві ноги. І я би волів виводити коріння сучасного рашизму з суто російських ідей, з російського почвінничества, російського імперіалізму і тому подібного. Але треба ж розуміти, що основною аудиторією цільовою звернень президента є люди, які мало знають про сутність російського імперіалізму. Я говорю і про українців, я говорю і про західні еліти. А натомість трохи краще знають про німецький нацизм, передусім тому, що німецький нацизм медійно популярний. От така от іронія долі. Про нацизм написано багато книжок, знято багато документальних і художніх фільмів. І саме тому, намагаючись знайти опертя розповіді, наративу про сьогоднішнє вторгнення, ми використовуємо паралелі з нацистським режимом, хоча ідеально було би порівнювати теперішню російську агресію з минулою російською агресією. Колись, може, до цього і дійде, років через там 50, років через 100, коли середній українець буде знати про російський імперіалізм так само багато, як він знає про нацистський режим. Але в теперішніх умовах, в сьогоднішніх умовах немає сенсу насправді обговорювати, наскільки російський теперішній рашизм подібний до німецького нацизму і наскільки він відмінний. Штука в тому, що нам просто потрібен якийсь еталон для порівняння. І цей еталон – це є німецький нацизм, тому от президент абсолютно слушно звертається до такого роду паралелі. А чи науково це, чи ні, то вже друге питання.
Пане Сергію, от трошки давайте розберемося у цьому явищі, яке ми називаємо російський імперіалізм. Чи був Путін як уособлення, власне, зараз крайнє пікове уособлення цього імперіалізму, невідворотним росіян? А якщо не був, то коли наші північні сусіди звернули не туди, так би мовити?
Зараз якраз в Росії розгортається черговий виток дебатів з цього приводу. Я для себе вже давно зрозумів і можу обґрунтувати, що наслідком невдалих рішень, наслідком трагічних подій вже 1993 року в Росії стало утвердження там авторитарного режиму. І хоча насправді в 98-му, 99-му роках існувало кілька можливих кандидатів на посаду наступного президента, серед спадкоємців були Євген Примаков, і Сергій Степашин, і деякі менш відомі в Україні люди, тим не менше, всіх їх, як і Путіна, об'єднувала одна єдина риса. Всі вони в той чи інший спосіб, в той чи інший час були дотичні до спеціальних служб. Хтось з них очолював службу зовнішньої розвідки, хтось власне ФСБ, хтось проходив через прикордонні війська, але в будь-якому випадку всі вони так чи інакше були чекістами. І оце є величезна трагедія для Росії і всього навколишнього світу, що в 99-му році єльцинська сім'я не знайшла ніякого іншого спадкоємця, окрім вихідців зі спецслужб. І в результаті був би це Путін, чи був би це якийсь інший чекіст, ну, насправді вторинне. Первинне, що вся Росія 90-ті роки йшла, йшла. Це якби Мойсей вивів єврейський народ з пустелі, походив, походив по пустелі, а потім через 10 років повернувся назад до Єгипту. І, до речі, як ми знаємо з Біблії, такі принципи, такі наміри в єврейському народі тодішньому були поширені. Народ бунтував проти Бога і проти Мойсея, казав, навіщо ти нас вивів, там у нас було м'ясо в казанах, а тут ми, значить, нам ця негодна їжа вже поперек горла стоїть, давай будемо повертатися. І якби Мойсей повернувся, ну от було би те, що зараз з Росією.
Пане Сергію, знаєте, я мушу зізнатися чесно, ми готувалися до аналогій, але до такої глибини історичної я не сподівався, що ми доберемося. Однак все ж таки, перемога над нацизмом продовжилася у вигляді засудження нацизму як ідеології. Чи можливо засудження зараз в Росії того, що дехто з експертів називає рашизмом? Чи варто взагалі виділяти це як якусь ідеологічну сутність взагалі?
Зрештою, у багатьох великих ідеологій є свої назви. Іноді ці назви не мають жодного відношення до реальної суті речей. Як, зрештою, величезна кількість хвороб названа не на честь померлих від цих хвороб, іноді вона названа на честь лікарів, а іноді тих, хто просто відкрив цю хворобу. Америка, до речі, наприклад, називається не за ім'ям Христофора Колумба, а за ім'ям Америго Веспуччі, який описав через декілька десятків років після експедиції Колумба. Тому називати це рашизмом російську ідеологію імперську чи не називати, це питання смаку. Воно до суті справи не має відношення.
Так от, в сьогоднішній Росії очевидно, що внутрішніх сил вже недостатньо і не буде достатньо ніколи для того, щоб самостійно засудити оцей імперіалізм. Подібно до того, якби, скажімо, цей імперіалізм французький був засуджений у Франції французами, а британський імперіалізм зараз, і американський, до речі, теж активно засуджується молодими британцями і американцями. Єдина надія Росії на військово-політичну поразку, на встановлення там перехідного, не побоюся цього слова, компрадорського режиму, який буде обмінювати зняття санкцій, нормалізацію економіки на відступ російських військ і на певні корінні зміни, зокрема на засудження особисто Путіна, якщо він буде на цей момент живий, на проведення трибуналу над воєнними злочинцями в самій Росії. От тоді за допомогою і, скажімо так, за спонукання міжнародної спільноти в Росії можливий цей процес. Внутрішніх резервів російського суспільства, на жаль, немає і вже не буде.
Пане Сергію, давайте до сучасних подій і не так про ідеології чи режими, чи наративи, які вони просували, а до наслідків, власне, цих режимів. Соціологи Київського міжнародного інституту соціології провели всеукраїнське опитування і з'ясували суспільне ставлення до свят, зокрема до Дня перемоги і до Дня праці. Результати порівняли із попередніми роками. Відтак, за цими результатами, найменш популярним серед українців є День праці, можна побачити на графіку, 4% опитаних так сказали, і День перемоги 11% опитаних. Хоча, якщо подивитися знову ж таки на графіки, то в 2010 році прихильників цього свята, йдеться власне про День перемоги, було майже 60% українців. Це більше, ніж половина. Тому до вас питання, якби не війна, то ми би і далі от День перемоги святкували з такими показниками у 60% прихильників серед українців.
Ні, ну дивіться, ми бачимо великий довгостроковий тренд на зменшення. І тут, до речі, з цього графіку дуже добре видно, що значить правильно поставлене питання. Якби мене спитали, чи святкую я День праці, я би теж, може, знизав плечима. А якщо би народ спитали, що вони роблять на 1 травня, нам їздять на війну на шашлики на майовочку, то там були б абсолютно інші цифри. Так от, що стосується Дня Перемоги. Зрозуміло, що ми успадкували від Радянського Союзу це свято, і воно було настільки глибоко в нас вбите, що в 91-му році, можливо, там були би і під 80% тих, хто святкував. Але в міру того, як ідеологія оця радянська зазнавала розмиття в Україні, як поставали альтернативні погляди українські національні передусім, то Дуже-дуже поступово зменшувалася кількість людей, які святкували 9 травня, і ми бачимо, що внутрішня революція в Україні в 2014 році дала дуже суттєвий поштовх, і там впало спочатку до третини, потім до чверті. І якби не повномасштабне вторгнення, я прогнозував, коли ще працював в Українському інституті національної пам'яті, що нам знадобиться приблизно ще стільки саме років для реалізації, для повного, ну, скажімо так, переорієнтування українського суспільства. Тобто от ми там до 2014 року прожили майже 20 років, от ще 20 років, і питання буде само собою закрите.
Однак історія, війна пришвидшила і ці процеси також.
Війна просто перекинула стіл, на якому ми вели свої розрахунки. Падіння відбулося миттєве з чверті до менш ніж там, ну я скільки там, 11% залишилося.
Угу. 11, так.
Це в умовах без війни цього, я кажу, треба було би чекати ще 10, 15, 20 років.
Угу.
А так все відбулося за буквально 2 роки, і в результаті іронія долі, що головним противником російської ідеології в Україні є особисто Путін.
Угу. Угу.
Пане Сергію, на завершення нашої розмови хотілося б поговорити далі також про перемогу, але вже про нашу українську перемогу. Чи є перемога України, так би мовити, історично детермінованою? Чи можете ви, як історик, сказати, принаймні нам би дуже хотілося, щоб ви саме так сказали, що Україна переможе, бо це є історично невідворотно?
Слухайте, історично невідворотно є незалежна Україна, і до будь-якому довгостроковому тренді, тобто, умовно там кажучи, років на 100, це воно так і буде. Проблема лише в тому, що на коротших відтинках цього шляху можливі різні манівці. І зрештою проблема якраз полягає в тому, що ми не знаємо, от в найближчі кілька років, чи ми будемо йти цим шляхом, шляхом єдиної незалежної України, чи доведеться зійти, збочити на якийсь манівець, де частину української території відтиснуть від України збройною силою і змусять Україну погодитися принаймні на тимчасове визнання відсутності її суверенітету. Тому з історичної точки зору повної поразки України, окупації всієї України, знищення українського народу, очевидно, не буде і ні зараз, і ніколи. Але чи буде перемога в тому сенсі, що ми вже завтра вийдемо на кордон 91-го року? Очевидно, що ні. Це може статися лише за умови кризи всередині Росії. Чи буде це завтра, чи буде це через 2 роки, чи через 12, зараз я не буду прогнозувати, бо я не Олексій Арестович, але факт залишається фактом. Через 50 років Росії в її нинішньому вигляді існувати не буде. Що там буде замість неї, це питання окремої розмови. Україна в кордонах 91-го року збережеться і буде однією з найпровідніших країн Східної Європи.
Будемо сподіватися, що манівців на шляху до нашої перемоги буде якомога менше, а в календарі якнайшвидше з'явиться свято День перемоги над рашизмом. Дякуємо вам. Сергій Громенко, кандидат історичних наук, експерт Українського інституту майбутнього, був у цій частині головного за день.